The needle finds the gap between eyeball and socket.
Воло намацує голкою прогалину між оком та очницею.
Volo frowns and begins to push.
Він насуплюється та починає давити. Стиснути кулаки. Отак.
Pain shoots through your body as the needle snags on your optic nerve.
Імпульс болю пронизує ваше тіло, коли голка натрапляє на зоровий нерв.
Think I have it?
Думаю, що я його спіймав.
The needle seesaws back and forth, plucking the nerve like a harp string.
Голка рухається туди-сюди, посмикуючи ваш нерв, як струну арфи.
Oh, bother.
А от халепа, щось там заважає.
There's some obstacle in the way.
Мені знадобиться більш серйозний інструмент.
I shall need a more robust implement.
Постаратися зовсім не рухатися.
Volo carefully withdraws the needle from your eye.
Витягає олку, голку з вашого ока, потім тягнеться до своєї сумки та дістає шило.
Then, reaching into his bag, he produces an ice pick.
Е... Це вже занадто, брат, припини.
Are you certain? We're nearly there.
Тепер я буду однооким Джо?